І таких речей, деталі щодо покарання злочинців, безумовно, Україна буде відстоювати. Інша справа, що хто буде з нами в цьому, ну, це вже залежить від гідності і моралі інших партнерів, а не України. Але все одно Україна не забуде цього і буде йти своїм шляхом щодо покарання і відновлення справедливості. Я в цьому абсолютно впевнений. Ну, тому якщо вистачить нашій державі терпіння, навіть після закінчення війни, треба буде не розслаблятись, тому що боротьба за справедливість може бути і після закінчення війни, і вона важлива. Саме така боротьба в судах, дипломатична, по-різному, але відстоювати і повертати своє. Люди, які втратили рідних, близьких, вони не можуть просто, знаєте, як сказати, ну, ось знайшли якийсь компроміс, от натиснули на Україну, ось якось завершилась війна. Ну так якось не підходить. Приблизно так.
Дуже дякую. Я впевнена, що витривалості в Україні вистачить. Правда, колеги? <laughs> Дякую, пане президенте.
Дякую.
Дякуємо.
Пане президент, бажаю міцного здоров'я. Я начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Моє питання, воно, напевно, стосується, не напевно, стосується всіх нас, всіх українців. Ви казали про... І я розумію, воно складне, і, напевно, і відповідь буде непроста.